Ранок добрий, маленькі дошкільнята. Сонечко весняне промінцями вас вітає. У садах, квітниках тюльпани духмяні розквітають. Тож, малята, на прогулянку збирайтесь та за тюльпанами спостерігайте. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Тюльпан – це весняна квітка, багаторічна рослина. Восени вона засинає на довгу зиму, щоб навесні ожити і радувати нас своєю красою. Давайте уважно розглянемо будову квітки. Тюльпан має коріння, цибулину, яка росте в землі, тонке стебло. На стеблі знаходяться продовгуваті листочки, а також квітка тюльпан червоного кольору, яка переважно має 6 пелюсток. Для росту потрібна вода та сонечко тепле та яскраве. В сонячну погоду квітка розпускає пелюстки, а після заходу сонця квітка закривається. Існує безліч різновидів такої популярної квітки. Має тюльпан велику палітру кольорів. Бувають фіолетові, жовті, білі, рожеві. Діти, давайте будемо оберігати таку весняну красу, милуватися нею, бо вона нам дає радість, тепло і надію. Тюльпани чудові, ніжні, кольорові, весни, чарівної краса. Пропоную тюльпани рожеві, червоні у кошику разом створити та фото з ними зробити.
У моє вікно стукає весна, а в душі бринить золотом струна. Все навкруг сміється, сяє, ожива, і бадьоро падають дощиком слова.
На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні. На-най-на-на-на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко ллється музики ріка. Вітерець подув, зашумів і зник, зайчик сонячний у очах моїх. Я ловлю в долоні світло промінці, і вони ласкаві у моїй руці. На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні. На-най-на-на-на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко ллється музики ріка. У моє вікно стукає весна, а в душі бринить золотом струна. Все навкруг сміється, сяє, ожива, і бадьоро падають дощиком слова. На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні. На-най-на-на-на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко ллється музики ріка.